У Свято-Успенському соборі Полтави прощаються із загиблим воїном Олександром Власенком. Олександр був старшим оператором розвідувального відділення, мав звання солдат, повідомив Суспільному речник обласного терцентру комплектування Роман Істомін. Попрощатися із ним прийшла однокласниця Ірина Циганенко.
Людина від Бога, це герой. Ми разом вивчились в інтернаті з двох рочків. Це для мене був брат рідний. Він поїхав в Польщу на заробітки, потім почув, що війна, він приїхав в Полтаву. В Полтаві була велика дуже черга, він сорвався і поїхав во Львов. Там, я так поняла, ставати на службу. Там його взяли, він півгода навчався, потім пішов в розвідку.
Він завжди був такий позитивний хлопець. Дуже я дружив, у нас дружній клас був у школі. Ніколи за ним не, не, не замічалось такого, що він там булив когось або е, ображав. Завжди прийде на допомогу. Мені не вдалося все ж таки з ним поспілкуватися, не вдалося на останнє. Напевно, це для мене таке саме-саме важке, що не, не, не встиг я все ж таки е, через ці роки, ну, з ним, так би мовити, хоча б на декілька хвилин переговорити.
Добра, світла людина. Скільки він допоміг мені. У мене син в полоні, я сама живу. І собачку подарував мені, бо на восьме березня свою, бо в мене собака свій помер. Але це був завжди друг, який поряд, поряд було плече.
Олександр Власенко загинув під час артобстрілу, повідомив Роман Істомін. Це сталося другого квітня біля селища Опитне, що на Донеччині.
Він приїхав на операцію. На операцію, бо він попав дуже під сильний обстріл, в нього вибили всі зуби, ми зробили йому зуби, зробили операцію. І буквально за три неділі назад він поїхав опять на, на, на передок. Дуже хотів захищати Україну. Він, ми йому отговорювали другий раз: Саша, та давай вже ти після операції, ти не можеш їхати вже. Він: ні, Іріша, я, я повинен захищати Україну.
Військового поховали на Затуринському кладовищі, що біля Полтави. Воїну було тридцять шість років. У нього лишилися брат, сестра та дружина. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич, Суспільне новини, Полтава.